Чи прагнете ви знайти гармонію, відчути тепло щирих почуттів та відкрити себе для добра? Роман-факт Вадима Пеунова «Шукай добро у серці своєму» – ваш провідник у світ внутрішнього спокою та світла. У книзі на вас чекають глибокі роздуми про сенс життя та важливість людських цінностей. Вадим Пеунов – учасник Другої світової війни, член Національної спілки письменників України, автор численних романів, повістей, публіцистичних нарисів. Цей роман про Голокост створений на основі реальних подій талановитим, досвідченим літератором. Справжні люди, справжні долі, справжні обставини. Ця книга про живучість людського роду, про велике, палке, жертовне кохання та про сенс людського життя, про його безцінність. А точніше, ця книга про п'ять поколінь двох конкретних родин із карпатського села, що під Мукачевим. Взагалі, цей роман про нас всіх, про те, як ми живемо і будемо жити, незважаючи на те пекло, яке створюємо собі самі. Книга надихне та дасть мотивацію змінити життя, побачити радість у дрібницях. Тож завітайте до Центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої для знайомства з цією книгою.